Працюємо сьогодні на Луцькому авторинку, покажемо популярні кросовери. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Audi Q п'ять дві тисячі сімнадцятого року, два нуль бензин, автоматична коробка, авто без Д Т П, сто п'ятнадцять тисяч пробіг. Вартість авто двадцять одна тисяча чотириста доларів. Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Вартість авто чотирнадцять тисяч двісті доларів. Jeep Compass дві тисячі дев'ятнадцятого року, Trailhawk, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Вартість авто вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. Вартість авто дванадцять тисяч чотириста доларів. Nissan Qashqai Plus два дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, механічна коробка, двісті сорок тисяч пробіг. Вартість авто одинадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Hyundai Tucson дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто тридцять дві тисячі пробіг. Вартість авто тринадцять тисяч п'ятсот доларів.